Вітаю вас, шановні телеглядачі, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Завтра у школах району пролунає мелодія останнього дзвоника. З цієї нагоди маємо вітальну адресу. Шановні школярі, вчителі і випускники, щиро вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Сьогоднішній дзвінок для багатьох з вас – це старт літніх канікул. Отож нехай вони будуть незабутніми і цікавими. Випускники ж сприймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове, доросле і самостійне життя. Попереду нові вершини і нові досягнення, а головне, вам щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Висловлюємо слова вдячності батькам, які спонукали дітей до науки, і вчителям, які ділилися своїми знаннями. Також хочемо подякувати школярам за наполегливість і старанність у навчанні. Пам'ятайте, ви потрібні нашому місту, району, ви потрібні Україні, майбутнє нашої держави, саме ви. Попереду найскладніше – учитися жити і найприємніше – бути щасливими. Впевненості та віри у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення усіх мрій і задумів. Бажаємо вам здоров'я, добра, удачі і Божого благословення. З повагою до вас, перший заступник голови районної державної адміністрації Володимир Адамець, голова Бродівської районної ради Євген Швед та Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, Літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.